Міні-Агро Глеваха. Тепер і в мене є вже. Соліс сто десять. Хто хотів глянути, приїжджайте, є в наявності. сто десять, Соліс. Потужний трактор з примусовою гідравлікою, три пари гідровиходів. Потужна навісна система. Колеса задні тридцять четверті, передні двадцять четверті, сто десять кінських сил, чотирьохциліндровий з турбінкою. Звіряний трактор. Міні-Агро Глеваха. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо.